Так, і після цього його більше ніхто ніколи не бачив. Ось така історія.
Ну так, селянин, страшна історія. Ов, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, ми з селянинами приїхали на ось такий, типу, пікнік чи що воно таке вночі. Один намет, два, три, чотири, але нас п'ятеро. Стоп, чому ти не взяв свій намет?
Я буду спати в автомобілі.
Е, в сенсі в автомобілі, ти собі вибрав найбезпечніше місце?
Ну, так, ви самі вибрали намети. Ти теж міг взяти свій автомобіль.
Е, ми так не домовлялись. Ти казав, що ти все орендуєш, візьмеш. Секундочку, що там у тебе є в, це, в цьому твоєму автомобілі? Так, давайте, ну ми подивимося, що там ховаєш. Так, бензину в тебе бачу повно. Так, що? Стоп, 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 стоп. Так, це начебто мій одяг. Добре, я його поки що з собою візьму, бо якщо ти закриєшся вночі в автомобілі. Добре, тільки одне таке питаннячко. Це ж часом не той смарагдовий меч, якого недавно викрали, а?
Та, ті, я його, ну, можливо, я його позичив. Все одно ніхто не дізнається.
Ой. Він викрав дуже дорогий смарагдовий меч. Дуже така цікава історія, до речі. Так. Краще я покладу назад, я більше не буду чіпати. Інструментів ти там, звісно, набрав, ніби ти збираєшся від зграї вовків тікати.
Від якої ще зграї вовків, Сонік?
А від такої, ви що, не чули цю історію? Ви що, не знаєте, що колись в одному лісі, ну, невідомо коли, гуляли якісь друзі. Так, вони пішли в ліс, хоч їм казали туди не йти.
Так, ну то що, хлопці, ходіть у цей ліс, прогуляємося.
Краще не йдіть туди, там дуже небезпечно. Там зараз повний місяць. Краще туди не потикатися. Там дуже повно злих вовків.
Він нам бреше, ви що, вірите в ці його тупі казочки про вовків, про повний місяць?
Ходіть, хлопці, а він нас лякає якимись казочками про вовків. Хм, нема там ніяких вовків. Ми там гуляємо кожен день і кожну ніч.
Ну-ну, дивися мені. Ходіть, хлопці. Так, і не послухавши старого розумного діда, хлопці все ж таки вирішили піти в ліс. Ну, це була їхня дуже велика помилка, але вони пішли. Ну то що, хлопці, він думає, що ми будемо боятися його тупих казочок про вовків. Ось центральне дерево цього лісу. Ходіть, хлопці. Ну як центральне? Одне з найбільших дерев. Так, добре. Що? Ви теж чули це виття?
Так.
Я забираю свої слова назад.
Так, ні, напевно, це вовки. Де вони? Вони нас оточують. Так, але їх не видно. Хлопці, о ні.
Ну, і що було далі? Вони вижили?
Ну, далі було так. Оскільки вони його не послухали та підійшли геть до самісінького центру лісу, їх, звісно, щось чекало. Вовки їх почали оточувати з усіх боків. Іншим вдалося вилізти на дерево, але тоді гілляки обвалилися, і він не зміг вилізти на дерево. Хлопці, вовки вже майже тут. Я не зможу до вас вилізти. Я залізу в кущі. Надіюсь, тут мені вдасться заховатися. Я буду переховуватися в цих кущах. Я не знаю, ось тут посаджу деревце і буду сидіти. Надіюсь, мені вдасться вижити. Вони тут, прямо в мене за спиною. Я не знаю, вони мене зараз жируть. Все, я так не можу, я просто тікаю. А, їх тут повно. Вони, де вони біжать за мною? Потрібно просто бігти в ліс. Я біжу, не знаю куди. Треба бігти, бігти. Ух, я біжу. А, це що? Печера, світло в печері. Я біжу в цю печеру. Ні. Ух. Після довгої втечі вовки не зайшли в печеру. Напевно, чи не відчули його запах через велику сирість печери, чи не зрозуміло чому. Звісно, це його врятувало. Так думав він. Але потім.
Все, не розповідай, страшно, я більше не можу це слухати.
Та чому? Потім нічого, ну, ще страшнішого, можливо, й не відбулося. Але це лише можливо, лише наші припущення. Чи не відбулося страшнішого? Його друзі змогли втекти та повернулись до села, розповіли селянам. Селяни, звісно, вже думали, що його зжерли вовки.
Хоч, ну, звісно, коли так всі думали, але чомусь вони все одно вирішили піти до печери. Так, зібравши все село, смолоскипи, вила і тому подібне, селяни вирушили до печери. Коли вони прийшли до, до печери, там вони нічого не побачили. Коли селянини прийшли до тієї печери, вони всі дещо зрозуміли, що вовки відступили не через те, що не почули запаху, а через те, що знали, хто тут мешкає. Але тікати вже було пізно, а мешкає тут найбільший вовк. Але тоді, коли той вовк вийшов, кажуть, його рик був потужніший у сто разів, ніж удар блискавки. Так, ніхто не очікував таке побачити. Він не був скаженим, як інші вовки. Він був начебто добрим, але всі просто впали від його рику. Він не чіпав лише одного, того, хто втік до його в печеру. І вовк як рикнув, стався обвал. Попадало, попадали деякі люди, ті, що стояли найближче, але вовк не чіпав лиш того чомусь, того, хто прибіг до нього в печеру та тікав від інших вовків. Не зрозуміло, чому вовк його не зачепив. Правда, всі подумали, що його він уже зжер. Але тут раптом виходить він туди до людей. І тоді, коли він вийшов, у нього спитали всі, як він вижив. Але він вижив лише завдяки одному м'ясному багету. Тим самим багетом вовка нагодував, і вовк для нього собакою став. Отак він і приручив того вовка. Потім селянам вдалося забрати його до себе в село. Після того на них ніколи не нападали вовки. Було, правда, один раз вони прийшли, але всі пошкодували, кудою могли тікали, що прийшли у те село. Він їх порвав, повикидав, деяких навіть був пожирав. Ну, взагалі, е, привітним він до них не став. Ось так вони і подружилися з тим вовком.
Ого. Так, цього ж вовка уже немає.
Ну, думаю, що ні, але про злих вовків не варто забувати, бо вони можуть досі чатувати на цьому лісі.
Все, не розповідай більше, я зараз замкнуся в автомобілі.
В якому ще автомобілі чи не в тому, в якому смарагдовий меч?
Що? Поліція? Стоп! А ви що тут робите?
Приїхали по смарагдовий меч злочинці, не хвилюйтеся, він відлякує вовків.
Ах ти ж селянин! Та я нічого не викрадав. Це все в- ти- я нічого не викрадав.
Ну так, але на ньому ж твої відбитки пальців, генія, вони у нас збережені.
Ах ти ж селянин! Це все він викрав. Так він його сюди притяг, а не я.
Відбитки пальців усе говорять, Сонік, усе говорять.
Що? Ну все, селянин. Тобі капут. Я тобі даю п'ять секунд на те, щоб ти встиг утекти звідси.
Сонік, не треба. Думай, про що ти говориш. Сонік, не треба. Сонік, ні.
Не треба, кажеш? А ну йди.